Велосипеди з Німеччини, бачите, пише Area Comp. Тут, щоб ви розуміли, тут є таке, пальцями підкачуєш навіть сідло на повітря. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, вилучка амортизаційна, фара в нас стоїть з датчиком світла. Перекидочки все оригінальне, мікрошофт. Ззаді на асері, на касеті, щоб ви розуміли, багажничок стоїть. Тут, дивіться, амортизація. Тут амортизація і ще й сідушка на повітрі, це повний треш. Дивіться, тут. На дискових гальмах, передніх, задніх, механічних, в домашніх умовах можна колодочки чи тросик замінити без проблем. Алюмінієві обода широкі, грубі, подвійні. Резина ще в доброму стані, нічого не порепано, крила нормальні, повноцінні. Руль піднімається, опускається, регулюється наклон. Є кріплення на баночку, педалі йдуть в комплекті. Підніжка є. Велосипедик бюджетний в районі десь там, не пам'ятаю, шість з половиною. Когось буде цікавити, то пишіть, я відпишу. Також можете приїхати до нас в Куликів на тест-драйв, вулиця Львівська, веломагазин, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, ми надіслимо новою поштою без жодних проблем.